Всім хай, я Kookinka, і це моя любима рубрика «Вечірній влог». Як говориться, хто пам'ятає, коли ще я знімала такі влоги і любила робити ось тут прибирання. <laughs> Невеличка музична пауза.
Ей, секундочку, я купила сумочку.
І так, хто не знав, це була моя ідея записувати це відео на каналі, тому маю повне право. А тут я просто хотіла показати, як я запихаю гітару в чехол, бо тому що інколи мені це дуже сильно надоїдає, і я з цим дуже довго вожуся. Але цього разу вийшло швидко, і я була дуже рада. А потім я знайшла свій старий пісенник і поняла, що треба буде його чуть заклеїти. Ні, ну я не могла ним не похвастати, подивіться, який він крутий. І як завжди, моє любиме нагадування про те, щоб ви підписувались на телеграм-канал. Там багато цікавого, різних кружків і багато різних опитувань. І от якраз там був спойлер про те, що буде відео-влог. А ще скоро я там буду проводити багато опитувань, так що заходіть. І от я вже нарешті прибрала в своїй кімнаті. А тут я просто захотіла пожалітись про те, що я не маю часу це додивитися, і завжди сижу, монтую або знімаю відео. Знаю, що відео виходить рідко, але, в принципі, заходіть в телеграм, поняти чому. А це просто невеличкий обзор про те, що я їм ввечері, так що заходіть в телеграм-канал, там буде повні відео. А потім я захотіла якось зробити типу атмосферу в кімнаті і просто почала налаштовувати світло. Ну, вийшло непогано. Ви, напевно, очікували на якесь нормальне закінчення, ну ні, <laughs> його сьогодні не буде.
Короче, всім па-па. Надіюсь, ще зустрінемось скоро.